Ця історія – фільм-казка, написана за драмою феєрією талановитої української поетеси Лесі Українки «Лісова пісня». Стародавній чарівний ліс ніколи не пускав людей у свої таємничі глибини. Люди з сусіднього села і самі трималися від нього подалі. Думали, що ліс небезпечний, бо в ньому живуть загадкові лісові істоти. І раптом сталося диво. Мавка – одна з тих лісових створінь, душа лісу та його майбутня цариця, і Лукаш, простий сільський коваль, покохали один одного. Але їхні світи пішли війною один на одного. А все через появу в селі підступної фабрикантки Килини, яка збудувала поряд із лісом фабрику, задумавши знищити ліс. Тож пориньте у світ українського минулого, переглянувши український три де анімаційний фільм за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів народної міфології. На сьогоднішній день цей анімаційний фільм є найкасовішим українським кінопроектом та входить до двадцятки найкасовіших кінострічок за всю історію кінопрокату в Україні.
Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
А, вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите.
Хм.
Не марнуй грошей на мене, старого дідугана.
Ну, а робити, власне, що?
Відшукай дерево з отаким листям.
Люди у лісі.
Не може бути.
Годі кланявкати про лісовий закон. Його давно пора змінити.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Підійди ближче.
І ти такий смієшся, смієшся, а тоді...
Що ж вам завадило? Білочки, метелики чи, може, лісова нечисть?
Я не лісова нечисть. Я мавка, душа пралісу.
Не вірю, що цей плебей з порожніми руками повернувся.
Я знав, що всі смертні жадібні негідники.
Підманула, підвела.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала. Твоя музика — справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Ні, нехай свистить. Русалки надійно заховають його в лісі. Один шматочок тут, другий шматочок там.
Хм.